Школа автомобільної майстерності «Автолідер» цілком відповідає своїй назві. Тут вчать не лише теорії і практиці. Викладачі школи навчають своїх учнів розуміти правила дорожнього руху та бути єдиним цілим із машиною.
Мы даем им понимание правил и учим эти правила применять на практике.
Учні займаються у автошколі, допоки не отримують водійські посвідчення, навіть у випадку, якщо це не вийшло з першої спроби.
Мы с учеником остаемся до того, как он получит права.
Теорію тут викладають з гумором та у доступній для кожного формі.
Ну, мы делаем наши занятия интересными, вот, и поэтому люди с удовольствием к нам ходят, вот, и потом с удовольствием выполняют правила. Да. Они понимают, что они должны делать и зачем это надо вообще.
Під час практичних занять інструктори шукають індивідуальний підхід до кожного і роблять усе, щоб учень почувався впевнено. Автошкола має власний автодром, на якому учні доводять до автоматизму координацію рухів, які стають базовими навичками на дорозі. Також учні автолідеру мають змогу проходити практику у Києві, де рух транспорту значно інтенсивніший, ніж у Борисполі. На уроках інструктори дадуть відповідь на будь-яке ваше запитання та пояснять усе незрозуміле, а їхнє своєрідне кредо
Мы научим всех, и пенсионеров, и домохозяек.